Доброго дня, мене звуть Федір Іванович і так далі. Кому пару хвилин є, дивитесь, кому нема, прогортуйте. Коротше, телефонує Федір Іванович, каже: доброго дня. Е, я з е, Вінницької області, Літинського району, називаю населений пункт, проживаю отам-от, отам-от, отам-от. Кажу, ну окей, хоча я відверто вам скажу, е, по населеним пунктам, де там хто проживає, не знаю, тому що е, бригад багато, по всіх об'єктах я не їжджу. Ну і починає розповідати, каже, у вас є е, пару хвилин, поспілкуємось. Кажу, звісно, є пару хвилин, чого ж ні. Е, Тим більше на вулиці мороз, сидимо в хаті, ну і все, як то кажуть, маємо те, що маємо. Каже, е, я, коротше кажучи, працював то стільки-то там років е, на одному підприємстві, проживав е, в Харківській області, потім одружився, переїхав в Херсонську область, потім е, життя так склалося, що переїхав в Вінницьку область. Зараз останні п'ятнадцять років проживаю ось тут. Кожного разу, коли я приїжджав, у мене була завжди криниця. І все було добре. Значить, е, криниці всі нормально функціонували, але ось саме в Вінницькій області я, каже, стикнувся з такою проблемою, що води е, мало. Останні три роки я підкопував криниці два рази. Але хочу сказати таке, каже, вода ідеальна, вода хороша, каже, е, сусіди брали воду, здавали на аналіз, вода хороша, вода якісна і от все супер. Я, каже, за вами слідкую, хочу, щоб ви мені зробили свердловину. Кажу, ну супер, дякую, що ви слідкуєте. Ось ви такі хлопці, мені подобається, мені подобається ось Саша такий кругленький, мені там, ну коротше, поспілкувалися, все добре. Каже, а скажіть мені, будь ласка, а скільки метрів мені треба пробурити до якісної води? А, тільки хотів почати свою, як то кажуть, розмову стосовно якості води. Він каже, зрозумійте, правильно, я пенсіонер, у мене коштів небагато. На даний час я порахував, що у мене є на сімдесят два метри. Угу. І розумієте, на цій всій фразі хочеться людям, ну, максимально допомогти. Розумієш, там він розказав про свій життєвий шлях, розказав про дружину, розказав про те, про се, про дітей, про, ну, коротше, розмова затягнулася, ну, в принципі, досить довго. І хочеться людині там сказати, е, шановний, треба вам там на шістдесят п'ять метрів, чи на сімдесят метрів, чи на вісімдесят метрів дозбирати, і все в вашому житті буде добре. Але зі своєї сторони, знову ж кажу, дивіться, ви що запитали? Хороша вода, каже, мені хочеться, щоб хороша вода. А я кажу зі своєї сторони, от ми б'ємо, компанія ГеоНадра б'є більше ста п'ятдесяти свердловин в місяць. І гарантувати з нашого досвіду якість води, каже, хоч як би мені вам хотілося, я не можу.
Він каже: ну так а що мені робити? Кажу, ну що, в вашому випадку, кажу, в криниці води достатньо? Ні, в криниці, каже, води недостатньо. Я в цьому році розумію, що мені знову або підкопувати, або робити свердловину. Ну, кажу, дивіться, ви можете е, зробити яким чином? Або користуватися водою для, якщо у вас там мега якісна вода, для е, споживання з криниці, а свердловину виборуть, якщо, типа, вже ж буває різне, знову ж. Компанія «ГеоНадра» б'є більше ста п'ятдесяти свердловин в місяць. І статистика каже таке: дві-три з кардинальним перевищенням заліза. Відсотків сімдесят-вісімдесят свердловин нормальні показники. Нормальні, допустимі. Я вам так скажу. Е, враховуючи те, що ми б'ємо по п'яти областям, е, якість води, як би воно сумно не було, вона е, в більшості випадків з перевищенням заліза. Але є десь допустиме, десь недопустиме. Коротше, до чого веду? Кажу, ми можемо пробурити вам е, свердловину, зробити воду, але гарантувати якість води, на якій глибині, як ви кажете, якісна вода, я не знаю. Ніхто не знає, і хто з буровиків, хто робить свердловини, розуміє, про що я кажу, тому що гарантувати, що під землею, може тільки мій колега один, і Господь Бог і то не прогарантує, але то таке. Аналогічно, ну, хорошо, каже, скільки грошей треба? Кажу, зрозумійте правильно, у вас що по сусідам? По сусідам є, от знову ж, давайте так, ситуація по сусідам. По сусіда, у одного сусіда, каже, шістдесят два метри. Одного, одного сусіда, але він далі, вісімдесят чотири метри. У одного сусіда, але він, каже, йому багато води потрібно, сказав, що бурили досить-досить довго, щоб тип, по типу нагнати кількість води, але води кількість не збільшилась. У нього сто п'ятнадцять метрів. У одного сусіда, але на початку села, каже, там в нього порядка сорок вісім метрів. Ну от, каже, на що мені розраховувати? І знову ж, враховуючи досвід, більше ста п'ятдесяти, знову ж, я кажу просто ці цифри, тому що багато не розуміють е- розміру, як то кажуть, роботи, яка виконується нашою компанією. Да? Кажу, ви зрозумієте, ми б'ємо таку кількість свердловини і гарантувати сусід від сусіда, яка буде глибина, я не можу. Зрозумійте правильно, кажу, ви такі, ну, типу, ми досить добре поспілкувалися. Ну, така хороша, порядна, чувствується людина, але кажу, ну, я не хочу вас підвести. От реально не хочу. Я приїду, скажу, що на сімдесяти метрах буде вода, а вона буде на дев'яноста, а вона буде на ста, ста метрах і так далі. Ну, коротше кажучи, ітог розговору того, що ми домовилися, я не буду розповідати, але до чого я веду. Хоч би як мені хотілося щось прогарантувати стосовно А, якості води і Б, глибини води, якщо ти буриш свердловини, ти працюєш не п'ять свердловин в місяць чи десять і називаєшся себе самою крутою компанією, а нормальний потік, я не можу зробити такого, тому що це буде брехня.
Ніхто ніколи не прогарантує а. Якості води, б. Глибини, а ще основне кількості води в вашій свердловині. Коротше, свердловину то, в принципі, ми людині будемо робити. Домовились, знайшли компроміси. До речі, таке ж, от, дивіться, с- е, колосальне таке питання, яке він е, упустив. Це облаштування свердловини. А облаштування свердловини – це інший етап. Тобто насоси, кабеля, троси і так далі і тому подібне. Тобто, одне, що він почув, що типа тисяча чотириста гривень метр, помножив е, на калькулятор, отримав, отримав якусь цифру, да, і думає, що йому вистачить. Ще треба кусок грошей на облаштування. Ну, це вже інший етап. Ну, дякувати Богу, в нього є, ну, скажу відверто, діти, сказав, допоможуть, і це, але каже, все будемо в комплексі. Досить класна, порядна людина, така, знаєте, е, досить приємно спілкуватися з нормальними, адекватними, класними людьми, які, ну так, знаєте, про життєвий шлях розкажуть і так далі. Але зі своєї сторони, так мені хотілося йому допомогти і сказати якусь конкретику. Але я не можу йому сказати конкретику по типу: у тебе сімдесят метрів, у тебе дев'яносто метрів, у тебе якісна вода буде, артезіанська, чиста і так далі, як кое-хто обіцяє, буде на цій глибині або не буде. Я такого зробити не можу. Щастя, здоров'я, любов, всього всім найкращого. Ну, миру на землі нам. Всім всього найкращого.